Ну, мабуть, якесь сухе вино.
Звичайне сухе, щоб була температура підходила така, ну, більш прохолодніші такі сорта. Ну, ясно, що це не повинно там бути якісь такі солодкі. Звичайні сухі вина. Ще можуть бути, не знаю, якісь вермути, може, ну, щось такого плану. Теж більш такого сухішого.
Ну, вино, по яке в мене на даний момент буде по фінансам може бути. Ну, червоне хороше вино. Італія, Франція, Чилі, Аргентина, Нова Зеландія.
Але це тільки вино, чи, можливо, ще якісь би напої були?
Ну, до м'яса то вино краще. Воно більш таке елегантніше.
Ну, чомусь так вийшло, що зазвичай у нас в Україні на пікнік береться пиво. І, ну, так само іноді я можу, можу випити пиво з друзями на тому самому пікніку. А от мені стало цікаво, як можна його замінити, тому що пиво не є настільки хорошим і корисним для організму, як те саме вино.
Ну, я також не прихильник такого а, алкогольного пікнику. Е, ну, якщо хіба що тільки якісь легкі вина. Ну, тому ми якби сьогодні тут, тому цікаво взагалі, які це можуть бути вина. Ну, бо взагалі-то ми так прихильники італійських вин, але таких якихось легких вин. Тому цікаво послухати, що нам запропонують, може, ми щось будемо краще знати. Е, взагалі, це я бачу, що в Україну тільки, ну, Україна тільки знайомиться з е, використанням вин. Ну, і я думаю, що це добре. Тобто, ну, це, тобто культура якби підвищується, тому що дійсно пиво – це, ну, скажімо, не той напой, який би хотілося вживати.
А, все залежить від компанії. Я не знаю, тобто, з, з різними людьми, мабуть, різні напої. Якби я, мабуть, там з домашніми, там, з там, сім'єю десь би на пікнік їхав, я б, мабуть, все-таки зупинився, мабуть, на вині все-таки. Ну, такий хороший нейтральний напій. От, якби я там, мабуть, з колегами, можливо, на пиво, не знаю. <laughs> Тобто немає якогось чіткого напою, який би я вибрав однозначно на всі випадки. Все залежить від компанії, від настрою, від, від бажаного результату теж. <laughs>
Наші напої. Зараз же ж компанія, коли вибирається, практично всі везуть з собою те, що вони вживають. Ну, ось, тобто, якщо це шашлик, то я переважно вино. От, а ну, то есть ситуація точно та сама, хто що. Всіх об'єднує горілка, але коли клуб по інтересах, то переважно вино.
Ну, я вам скажу так, найбільш природні напої алкогольні, якщо вже так говорити про алкоголь, це вина. Раніше взагалі водки не було, ви знаєте, да?
Е, Бо е, навіть і спирти роблять, і в основному ж з чого робили спирти, от коньячні там матеріали, з вина. Так що найбільш природне це вино, і я рекомендую вино пити. Водку, водка дурна, а вино благородне.
Кожного всі свої різні смаки, тому таких загальних рекомендацій немає. Хтось підбирає для себе, хтось біле, хтось рожеве, хтось червоне вино, хтось взагалі сік, який поєднується гарно теж з стравами. А загалом гарний настрій і хороша компанія — це запорука буде хорошого відпочинку. Якщо щодо вин взяти, то мовою скажу, велике різноманіття вин, яке можна поєднувати як біле із м'ясом, так і червоне з рибою, як говориться. Тобто, це з того, що ви все-таки вибираєте із страв на, на, на свій пікнік, тоді можна підбирати вино. Ну, все-таки спочатку організовуєте свою кухню, свої страви, а далі вино можна звертатися до нас, ми вам порадимо якесь гарне цікаве вино.